Година пік. У тролейбусі їде мама з донькою років 5. Мати дістає мандарин, чистить його, дає доньці, а шкірки викидає в прочинене віконце. Пасажири обурюються. Дитина теж. «Мамо, ну що ж ти?» Пасажири схвально підхоплюють. «Ви тільки подивіться, у такої матері така вихована дитина». А дитина тим часом закінчує фразу. «Їх же треба бабусі Галі відвести, а вона їх в самогон покладе». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Їде дівчина одна в купе поїзда, лягає спати. Раптом в купе заходить якийсь чоловік і починає роздягатися. Дівчина грайливо виставила одну ніжку з-під ковдри і каже: «Ой, який ви волохатий, у мене аж мурашки по шкірі». Чоловік, нічого не відповідаючи, лягає спати. Вранці дівчина його питає: «А я вчора думала, що ви чіплятися почнете». «Дівчино, 5 разів сифіліс, 12 разів гонорея, мені ще тільки ваших мурашок по шкірі не вистачало». Двоє знайомих розговорилися про освіту. Один каже: «Послухай, Владе, на мою думку, усе, що вивчається в універах, неодмінно має знадобитися в буденному житті». Другий заперечує: «Та що ти таке кажеш? От, до прикладу, вища математика в житті мені знадобилась лише один раз, коли ключі впали в унітаз і довелося скрутити з дроту інтеграл. Все». Тату, нам дали завдання написати твір про сім'ю. Як краще написати? Батько багато працює чи батько багато заробляє? Та пиши як хочеш, але обов'язково додай, але на ремонт класу грошей більше не дасть.